Одна лампочка так освіщає, а ви представте, їх буде світитися тут двадцять. Тобто гірлянда завтра буду натягувати. Ось лампочка, тут плафончик, тут теж лампочки повкручую. Спочатку натягну, а потім лампочки повкручую. Ви представте, як воно тут буде світитися. Все класно, круто, гарно виглядати. Тобто така типа, типа беседка, но не беседка. А, гірлянда з лампочками, комплект получається дві тисячі триста. Якщо кому треба, ви можете в мене його замовити. Є рішотка лежить, засипеться щебнем, там зробиться гібким клінкером, там, мабуть, зеленим забором, ще не знаю. Верх ще не придумав. Ну ви подивіться, реально, одна лампочка тільки світить, а наскільки ярко буде освіщатися, коли їх тут буде двадцять світитися. Ну це реально, вообще, ну просто шикарно буде. Е, в кого кафешка якась і у вас нема ще такої гірлянди, я не знаю вообще, як ви так зможете працювати. Тобто, по-перше, воно привлікає внимание, да, воно яскраво. Е, дуже яскраво виходить, дуже гарно виглядає. І якщо у вас нема ще такої гірлянди, можете звернутися до мене, замовити десять метрів, виходить, двадцять, двадцять лампочок, дві тисячі триста. І гірлянди можна скручувати між собою. Тобто, по-перше, у нас тут, там, де, щоб, щоб током не бахнуло, то вже ж лампочок немає. Отут, де ми вставляємо в розетку, тут воно скручується, ось тут, а бачите, там воно скручується. І другий кінець так само скручується. Тобто ви їх, в принципі, можете там, ну, хоч кілометр виставити їх, цих, цю гірлянду натягнути. Ну реально, одна лампочка, як вона освіщає. І це ще не саме мощне, тобто можна ще було мощніше поставити. Завтра буду натягувати, покажу вам, коли воно вже буде натягнуто і коли воно вже буде дуже гарно виглядати. Так що всі контакти в шапці профіля.